Всім привіт! Сьогодні дванадцяте червня дві тисячі двадцять третій рік, Київська область. Сьогодні хочу показати вам свою хурму, яка росте в контейнерах і в відкритому ґрунті. Спочатку покажу вам контейнерну хурму. Сьогодні така погода. Вже десь декілька днів у нас так холодно досить. І ну, зараз дванадцять градусів. <laughs> дванадцять градусів червень. Що це за літо, я не знаю. Побачимо, що далі буде. Але поки що хурма на це реагує негативно. Вона скидає свої, ну, як назвати, відцвівши цвітоноси. Бо вже це не бутон, вже вона відцвіла, але ще це не зав'язь. І вона її скидає, тому що такі стреси їй не подобаються. От бачите, це в мене хурма персімон. У минулому році я показувала вам плодоношення. Дуже-дуже смачна, така справжня, справжня хурма. Така от як за смаковими якостями, як, ну, навіть краще, що у нас продають осінню і взимку. Дуже смачна, дуже солодка, ніякої терпкості немає. Класна. От бачите, дуже багато в неї було квітів. Ну і поступово вона їх зараз скидає. Квіти досить такі немаленькі. Ну і плоди були такі ж непогані, такі справжні. Практично на кожній гілочці є відцвівші такі квітки. Прижилося на неї щеплення. Бачите, одне поки що. Тут ще в мене є щеплення, але ж я поки що не розумію, воно живе чи ні. Коли зовсім буде зрозуміло так, по-справжньому розкажу і покажу. Джиро. Теж показувала вам плодоношення у минулому році. Теж така смачнюща, така справжня хурма. Класна, класна, класна. І навіть Я, мабуть, повторююсь, але вона найсмачніша, ніж ту, що ми купуємо. Ну, тільки що, тільки що вона відцвіла. От бачите, ще квіточка така вже засохша. Бачите, теж крупні такі бутончики були. Поруч з нею Брильянс. Вона у минулому році в мене, ось бачите, от поки що я розмовляла з вами, от квітка відпала. Ем, Брильянс. Вона теж цвіла у минулому році, але нічого не зав'язала, все скинула. Цвітіння в неї у цьому році таке досить нещасне. Бачу зараз один, ну да, один бутон, не бутон, вже, вже відцвівша квітка. Поруч шоколатіно, ще вона відцвітає, ще такі бутончики є. Квіточка <clears throat> трохи менша, ніж у Джиро і Персімона. Вона у минулому році не цвіла. Може, щось залишить. Побачимо. Тут в мене інжири. Інжири теж стресують. Бреби, ну, десь залишилися, десь відпали. Фіги поки що не в'яже. Не буду так вам показувати її, бо це буде досить довго. Про інжири потім вам покажу. Ну от, підемо, не вимикаю камеру. Так покажу вам трошки, що в мене тут відбувається. О, хотіла показати, у мене з десяти ванд залишилося тільки три. Вони в мене вимерзли, коли не було опалення, світла не було, опалення не було. А ванда любить більш теплу температуру. Ну і зацвіла, бачите, одна. Три ванди залишились, вони виглядають погано. Нема чим тут хизуватися. Ну, ось так.
Помідори. Помідори у ґрунті, помідори у контейнерах. Поки що тільки квітнуть. Цитруси, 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 лохина. Лохина у цьому році буде врожай досить непоганий. Знов цитруси. Потім покажу вам. Лохина, бачите, як рясно. Тут в мене груші, я вам їх показувала, мої щеплення. Десь пакетики я вже зняла. Бачите, ось які. Ну, груша, груша, вона приживається добре. Груша і яблуня, з нею проблем в мене ніколи не було. Від всіх живців, які мені подарували, дуже гарні сорти, прижилося десь більш дев'яносто відсотків. Так, хурма ще одна. Сьогодні ж ми хурму. Дивимося на хурму. Моя віргінка крупноплідна, вона ще цвіте. Квітки вона в цьому році зав'язала теж такі немаленькі. Ну і багато. На тих гілках, що залишилися. Не знаю, як я долізу туди наверх, бо вона така тичка. Я сподіваюся, що вона відіб'є від стовбура в мене гілки, і я зможу її трохи понизити. Бо добратися туди вона за, ну, зараз метра чотири з половиною десь висотою. Але ж квітів багато. Йдемо далі. Інжири, кримський чорний. Азіміна все поскидала. Знов вона все поскидала, зараза. Така зараза. З цього боку підемо. Тут в мене брейсе, яка росла в контейнері два сезони. Цвіте рясно.
Маленьке деревце. У минулому році теж я показувала вам плодоношення, дегустацію. Так добре так вона нав'язала, як для першого разу. І весною я її висадила вже в ґрунт. Ще одна хурма. Забуваю весь час, сто дефіс сорок шість вона називається. Вона теж трошки цвіте. Не знаю, що буде, побачимо. Одна Софіївка, теж зараза така. Жодної квітки, жодної. Я вже так її роздивлялася, бо в минулому році теж я думала, що квіток немає, але ж один плод вона зав'язала. А в цьому році я вже і так, і сяк дивилася, і заглядала, і підлазила під неї, і ну, не бачу я жодної квітки. Не бачу. І бачите, яке пишне деревце, красиве. Не знаю. Зізіфус конфетний, маленький. Поруч Таєндзяо. Більш такий високий і пишний. Поруч з нею хурма, не пам'ятаю її сорт. Етикетка була загублена. Вона дрібна, вона такого практично розміру, ну навіть менше, ніж віргінка крупноплідна. Якийсь клон. Не знаю, які квітки якісь будуть. Тут, тут теж є щеплення. Ще воно таке стрьомне. Не знаю, приживеться чи не приживеться. Побачимо. Йдемо далі. Камелії, цимбідіуми. Кому-кому, а камеліям подобається на вулиці. І така погода для них самий клас. Я їм періодично, коли з шланга поливаю свої рослини тут, я їм роблю душ. І вони балдіють від цього. Бачите, яка зелень і варігатність така. Стара, стара слива. Тут в мене їй десь тридцять п'ять років. Може і більше, не знаю. Але ж не менше. Вона так добре притіняє. Трошки зранку і ввечері з'являється сонечко, освітлює, а вдень, коли сонце палає, <laughs> але ж воно практично ще не палає. Такої жари немає в нас. Ну, ще може буде. Та й впевнена, що буде. І вона, коли яскраве таке активне сонце, вона добре притіняє камелію.
Бачите, які прирости купідо растарніана, камелія з дрібними квіточками така. Дуже мені подобається, дуже-дуже. Так, ще одна Софіївка. Така ж подла зараза. Жодної квітки. Поруч з нею солодка. Теж вона досить дрібна. Квітки в неї і плоди, щось середнє між віргінкою крупноплідною, тою, що я вам показувала попередньо, що між зизіфусами росте. Така вона несуразна якась. Так, тут в мене Божий дар. Божий дар. В минулому році плодів вона мені не дала. Росла е, разом з брейсе у контейнерах, але не квітла, нічого не в'язала, відповідно. Зараз дуже багато квітів. Ну, відцвіла практично. Ось одна квітка така ще більш-менш повноцінна, а ті вже такі підсохли. Дві хурми маленька, повинна бути сосновська, але я не впевнена. Прок, ніби прок, теж не дуже впевнена. Ще отака, такий якийсь кущ повзе по землі. Ну і теж ніби сосновська. Вже декілька років вона росте, не цвіте поки що. Тут ще один сіянець, в мене їх два. Кожен рік багато квітів. Може, вона мені і запилює когось, не знаю. Те щеплення мені якось не подобається. Де пакети я вже зняла, де декілька вже таких, що я, мабуть, вже їх відріжу, нічого не буде. Ще один сіянець. Дилда. Ніякого догляду, ніяких проблем. Поливай, хоч поливай, хоч не поливай. І, до речі, <laughs> хочу вам показати, тут в мене гілка щеплена. Я декілька років, поки вона не прижилася, думала, що це сосновська, але я сплутала, мабуть, живці, і це виявилася росіянка. І я теж е, думала, що немає ні, ні, ну, ніяких квітів, але ж на цій гілці. Але ж, бачите, Парочка таки з'явилася. Непримітно так воно їхидним таким чином, але не так рясно, як було у минулому році. Ну, а гілки, дикі гілки, он, бачите, як цвітуть. Але ж воно як горішок такий маленький фундук. Плод видає такий нещасний. Зовсім, зовсім, ну, я, <laughs> як вам сказати, не то, що він за смаком, я навіть не знаю, з якою травою його можна порівняти, ну таке гадосне, що їсти зовсім його не можна. То, що воно маленьке, то ладно, така, така собі річ. Але ж воно ж таке погане на смак, що жуть. Ось, бачите, скільки квітів? Дурдом. Але ж на цієї десь гілки я бачу, в мене прижилося щеплення. Що це за щеплення? Я не знаю. Мабуть, то Сосновська. Небагато в мене варіантів, бо ті живці, що мені подарували, я їх підписувала. А тут я теж підписала, але ж на, ну, це стрічка для щеплення, я на неї написала маркером, але такий маркер добрий виявився, що воно стерлося. І тепер буде для мене ще один квест, ще одна загадка. Що ж це за хурма? Брунька вже розкриватися буде. Бачите, скільки. От щоб так все квітло, як ця дика. Цвіте рясно, безпроблемний. Ніколи я його не вкутувала, не вкривала. Я ж кажу, що я, я навіть і не помічаю, як воно там росте. Але тут же ще в мене така цікава річ. Я не знаю, що залишить оцей і ще оцей хурмакущик, хурма-кущик, бо інакше я не знаю, як назвати. Це хурма, яку я купувала, але пам'ятаю, що саджанці мені прийшли з Мелітополя, це точно. Відправник був з Мелітополя. І видавали ми, мені один, оце ніби була хурма Божий дар, а оце ніби була Чи не кицька бордова, чи говерла. От не пам'ятаю, хто це. Але ж це не важливо. Ніколи вони, вони в мене не цвіли. Я кожен рік їх укривала, робила шалаш, ще в мене такі короба є, обтянуті спанбондом, вкривала, і вона в мене, незважаючи на вкриття, вона в мене вимерзала і відбивалася від, ем, ну там де, деякі гілки, бачите, відбивалися нижче щеплення, деякі вище. Ну, вважаючи, які видала вона мені зараз бутони, то я вважаю, що таки вона вище. То, ну, то щеплена, то культура зараз мене зацвіла. Там, ну, потім я ту покажу вам ще. І бачите, які бутони. Отак порівняти. Якщо ви пам'ятаєте, я вам попередньо показувала персімон і джиро. Ви бачите, яка квітка. Квітка практично в два рази більша, ніж персімон і джиро, яка росте в контейнерах. Бачите, яка потужна. Це щось східне, мабуть. Такі жирні квіти. Дуже-дуже сподіваюся і дуже хочу, щоб залишилась хоч одна. Хоч одна залишилась, втрималася, і щоб подивитися, що це буде за плід. Багато квітів. Я її поливаю, нянчусь з неї, з нею, бо дуже хочу побачити плід. Так, ну і ще одна. Отакий же ж самий хурмакущ. Тут не таке рясне цвітіння, так я бачу, але декілька квітів є. І теж квіти немаленькі. І теж воно так от вона виглядає знизу, бачите, яке без... гадосне, як павук. Ну, а що, що ж робить? Якщо вона кожен рік відмерзала, коли було укриття, а у цьому році я, у тому році, ну, в цьому сезоні, цю зиму, я її плюнула на все, я її не захотіла вкривати, зовсім не одну хурму не вкрила, але ж зима була в нас тепла, і нічого не відмерзло. І навіть не відмерзло від неї.
Ось такий прикол. Ось такий прикол, ось така інтрига. Яка квітка жирнюча. Ще раз вам покажу розмір. Десь е, долоні, ну, практично третя, четверта частина. І зміряла я її. Ви можете порівняти. От, ото кружляю біля неї весь час. Не знаю, що тут накружляю. Ну, хоч би одна залишилась. Ну, там дві квітки, там три чи чотири, там мало. Але ж тут більше, ну хоч би одна залишилась. Дуже буде цікаво, що це ж в мене таке. Не дуже я страждаю від цього, що то пересорт і незрозумілий пересорт. Я люблю, коли так от така цікава річ відбувається, коли не знаєш, що тобі очікувати. Я взагалі я не думала, що зовсім щось буде. Я думала, що воно відмерзне, ну, взагалі я його вироблю, викорчую і, ну, посажу замість цих двох рослин, посажу щось інше. Але ж бачите, яка несподіванка. Ніби вона щось підслухала, <laughs> почула мої молитви <laughs> і вирішила заквітнути, де ще ж такими бутонами. У цьому році навіть я й не знаю, що, що мені робити. Якщо у минулому я плюнула і не вкривала, і думаю, хай вимерзає, ну і к чорту. Але ж тепер я ж бачу, які там квіти, і навіть і не знаю, що, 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 мені, <laughs> що мені робити. Ну, буду вкривати, ну, бо це ж не віргінка. Такі бутони величезні. Ну, добре. Отака в мене зараз ситуація з хурмою у контейнерах і відкритому ґрунті. Якщо є у вас якась думка стосовно, от то, що мене цікавить, це оці два моїх саженця, оці дві рослини. Може, у вас якесь припущення є на цей рахунок? Пишіть у коментарях. На все добре, сподіваюсь, до зустрічі. Пока!